Тож, шановне панство, якщо у вас є Vickers три, Vickers три, Vickers три, правильно назвав. Ось. А, це прикольна машинка, а, вона потребує від вас певних навичок гри, а, розуміння, що відбувається в бою, та як а, вашу машинку а, реалізувати. Скажімо так. Чому? Тому що в нього немає броні, він досить картонний. В нього, а, до речі, зроблю трошки тихіше, в нього дуже приємна влучна гармата, а, там все добренько, з пробоєм, приємна альфа триста дев'яносто, він непогано стабілізований. І я, наприклад, його катаю з а, турбіною, яка експериментальна, яка дає трохи швидкості плюс, да, і ще й там а, стабілізації трошки навалює. От, і зіграв я такий бій, це бій не на майстра. Я зазвичай, типу, там бої на майстра записую, щоб вам прям щось таке круте показати, але тут була саме крута реалізація а, танку а, до самого кінця. Коротше, я бачу, що в мене співзводні чари три, думаю, будуть влітати. Треба фокусувати, ну я дуже сподіваюся, що вони будуть фокусувати. Вони це роблять. Ми швиденько забираємо їх чара, розмінюємо нашого чара. Я стріляю куди там, да, мені зручніше, думав, що ми зараз цента швиденько розберемо. Хоча, чесно, треба було б кидати в шкоду, тому що все-таки це барабан десятого рівня. І ми втратили двох е, танків, а МХ туди вкатив і чар. А в них мінус цент і чар. Ну, тобто, розміняли два серйозні барабани на барабан і досить серйозну стежку. Хто не знає, там цент сім один, машинку не знаю, давно не катав, дуже раджу, прикольно грається, там прикольні е, хеші, да, там немає там кумуля якогось на триста пробою, але там є хеші з двісті плюс пробою, які також дуже кльово е, пуляють, дають шкоди і так далі. Але треба також вміти їх е, реалізовувати. Але там і двісті шістдесят вісім пробиття звичайним підколом. Ну, як звичайно, він дуже швидкий. Але давайте до бою повертаємось. Тож, я там відстрілявся, тисячу сто вже зробив, да, і повним ХП. По мені щось е, не кидали. Дуже дивно, але ну, щось не кидали. І я, коротше, думаю, ну окей, все, я, е, так як я картонна машина, поїду на ПТ-позицію. Це нормально, бачу щось зелене, ну не полетіло, полетіло в екрани, як кумулями, бачу, тому що думаю, ця машинка броньована, а, з одного боку треба б е, під колами кидати, але я все ж таки буду вицілювати, як зараз, нижню лобову деталь, і там вже краще кумулі, щоб вони точно на дистанції нормально його пробили. Ми тут непогано відбилися, але в нас програло місто. Там в нас хто? Там в нас тайп, і з ним, мабуть, безешка. Льова їх прикриває з леопардом, але е, тайпчик великий, квадратний, там два коні, які дуже швидко ДПМять. Я думаю, що вони його швиденько розберуть, чи вже шкода, бачите, за мапою. Е, Об'їжджай вже в борти. А ти це зараз буду я і ел сі, давай вже назад, щоб в тебе не впоролося, бо нам треба ЛТшечка. І я бачу, у нас, ага, Калібан, десь Пантерка і чотириста тридцять. Чар падає їхати за чотириста тридцять. Я це бачу, тому що вони такі якісь ці чари е, взводні, вони були різкі. Я такий, ага, там тікає в нас е, десятий ушечка, треба йому дати. Дав йому шкоди, все добренько, вже п'ятсот. Фух, класно, просадили. І як я казав, нас місто вже не вивозить. Тож давайте тут швиденько розігрувати, тому що скоро доведеться приймати. І я бачу, що і ел сі до нас їде по мапі, але ну я дивлюся на мапу, поки перезарядка. Це, до речі, одне з таких, знаєте, вмінь, а, як якісно грати в цю гру, ну, підвищити свій рівень. Коли ти на перезарядці, да, і займаєш позицію, коли ти в безпеці, там немає лампи, наприклад, можна подивитися на мапу. І що там відбувається, розібратися. Тож, я тицяю і ел сі, друже, треба допомога. Треба, щоб ти там кудись до сушечки, чи десь там а, поїхав а, під будівлі, став кущику і дивився, коли вони будуть їхати, а вони будуть їхати. А тут я не знаю, щось я забувся, тому що я щось тицяв і ел сі, подивився, де він, і не перемкнувся на кумулі, щоб точно пробити. Ось тут сюди хтось дав блендуху, не знаю, можливо, в сушку летіло, сюди прилетіло. Коротше, не попробивав я шкоду. Ну, буває, буває, буває. Стою, коротше, тут. Причому не зламав дерево, я коли сюди їхав, не зламав. І зараз не зламав. І цей Бурасік дуже великий молодець, дуже е, ми один одному допомагали. І ні я, ні він не зламали нічого. І я бачу, що вся моя команда приїхала до мене. Я такий, а ушка, а ушка, а якщо Скорпо, ну, тут об'їде, він же швидкий достатньо. І я такий, блін, що за фігня? І їду сюди в кущика, ну треба шукати ушку, вона броньована, то я на кумулі перейшов, бачу, чар їде. Такий, ну треба подивлятися, що там, може комусь постріляють. Десь там не розумію, де там а, Ісушка. Забрали Ісу, все нормально. Десь там ще Скорпік, думаю, так, треба щось поробити, когось постріляти. Якось стати, думаю, ай, чотириста тридцять буду їхати, в мене є повне Х П, нормально, коротше, буду приймати його постріл. Треба розбирати п'ятдесят три Т П, тому що він на базі їде просто так. Зараз воно щось десь відрікошетило. А я спеціально був на підколах, щоб на всяк випадок десь йому гуслю дати. Ще зі шкодою, цього не бачу. І правильно, що треба робити, повертатися. Повертатися до куща, тому що саме цей кущ зараз нам допоможе виграти бій. В чому його історія? Тобто, дивіться, я ще тут все ж таки ризикую, думаю, їдуть танки, ушка щось не їде, думаю, ну, ну окей, треба, треба щось поробити, треба налякати цього е, друга на е, фазі. Блін, не дав йому шкоду, на жаль, але бачу, цей не їде, в нього з, тут маскування непогане, а кущик, ну, дерево, да, і добрий вечір, забрали п'ятдесят три Т П, і нам буде легше. Все, повернувся до куща, стою, чекаю. І е, можна постріляти, тому що тут, ну, от бачите, кудись можна пробивати, там жовте, зелене, інколи е, фіолетове, тобто, да, для когось це було б червоне. І диви, тут їде, я чекаю.
Їде. Тому що мені треба, щоб він якось їхав необережно і чітко під мене, щоб я йому комусь там, не знаю, не влетіло. І бачите, він ще й не влучив в мене. І я його забрав. одинадцять одинадцять. Трошки треба відсвітитися і допомагати своїм, тому що там шкоду нормально напрягають. Я не знаю, що і ел сі там робив, тому що він би нам дуже-дуже-дуже... І тут я був на кумулях після чотириста тридцять. І там така маленечка, така, як її звуть там, я не знаю, ну якась міні-будівлічка, якась споруда міні, і в неї полетіло, ти прикинь. А там була гусля, можна б спокійно дати було фазі шкоду. І ще підтримати нашу е- шкоду Т п'ятдесят шість. Але тут їде кінь. Добрий вечір. Ну хоча б гусля ремку йому зламали. Але нормально Бурасік надав і тікає. Бачу, що там ще шкода. Забираємо цього друга. Тепер давай шкода, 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 шкода. Раз. А тут же КД достатньо швидке. А, до речі, да, швидке КД. І просто вів, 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 підналаштувався під його швидкість і довів йому а, до того, щоб забрати. Маякую, Бурасік, друже, а давай не будемо впорятись, тому що що, ну вони там замкнуться. Нам треба розірвати дистанцію, щоб нам було легше з ними пограти. І я, коротше, треба пошукати коня. Не знаємо, скільки в нього ХП, але, ну, з Бурасіком, я думаю, можемо спокійно його забрати, а з фазою вже розберемося там, як буде. Ну і, коротше, їду на всяк випадок дивитися, чи буде мені лампа, може кінь вже під'їхав, знаєте, його давно не було, може він об'їжджає. І тут бачу, а он ти в кущах його Бурасік побачив. А от він, друже, він щось поїхав, я не знаю. Болотами. Не містом, не там десь ще, ну тут я спойлер не влучу, а в нього а, треба об'їжджати. Думаю, ну, ну як, ну що ти, ну, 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 ну чого ти, кінь, ну ти ж міг, міг. Їду далі. Думаю, фаза, фаза, скоріш за все, ще не підкотив, тому що він, можливо, боїться Бурасіка, навіть якщо розуміє, що десь я тут їду. І я думаю, що Фазік там, да, якщо а, трошки вправний гравець, то розуміє, скільки шкоди прийшли в коня, що це скоріш я. Тут він точно знає, де я. І я забираю коня. Все. І тепер нам треба трошки відховатися з Бурасіком і поїхати за Фазіком. В принципі, я фуловий. Мені, якщо він там бика мені не підірве, скоріш за все, я його перестріляю і, можливо, навіть першого його побачу, тому що в мене тут наче за чотириста сімдесят огляду я собі зробив. І це без польової модифікації, до речі, це просто машина зібрана трофейками і от експериментальна турбіна Т два начебто. А, та, Т два, Т два. І там зі мною не дуже багато було кумулів, ну, багато і не треба було катати, ну, щось, коротше, нормально так було. Кумулів там штук п'ятнадцять, може, може менше, не пам'ятаю. Ну, десь там п'ятнадцять, да? Ну і, коротше, ми об'їздимо. Я сюди поїхав, не за Бурасиком, думаю, він там також, у нього там пів хп є, одну тичку переживе, дасть дві. Я дозаберу, якщо що. Чому поїхав ще сюди? Тому що, хто знає, може Фазік поїхав би ховатися в місто, знаєте, десь там в кутку і нас а, підловити. Ну, може, може. Ну, Немає його, тож їдемо перевіряти. В куточку тут в ямці немає. І, скоріш за все, або він там десь в кущах тусується в нас, або в місті. Тож їдемо з Бурасиком сюди. Якщо ні, їдемо в місто. Коротше, їдемо десь дивитися. Добрий вечір, лампа. Це означає, що десь тут в нас, я правильно дивився. Вирішив, я не хочу стріляти, тому що помітив, у мене п'ять фрагів. Думаю, ось пазік, Бурасик, забирай шкоду. Ну, я йому думаю, ну дам, якщо що, Бурасик може мені лишить. Ось, е- коротше, ну я, я вже потім подумав, що треба, ну, було б класно забрати. І от, коротше, бачу, що Бурасик віддав дві пульки, одну він, на, на жаль, не пробив його, я якраз дав. І тиснув Бурасику дякую. І добрий вечір. Ми закінчили бій перемогою. Тож, коротше, така машинка, якщо у нас вона є, це, знаєте, це такий а, леопард, якого менше альфи, який, а, ну, коротше, йому треба турбіна, щоб бути прям реально рухливим. Ось, і він наче повільніше, ніж е, леопард, але в нього швидше КД. Тобто він за рахунок КД, і тут класна влучність, там нуль двадцять п'ять шість можна йому спокійно зробити, там вентиляцію, наприклад. Якщо ще з прицілом, то капець, да, ну і бойове братерство, звісно, в екіпажу. Коротше, машинка прикольна. Якщо е, вам е, сподобалась е, ця бойовка, то, народ, не забудьте вподобайку. І, в принципі, да, якщо там, да, давно не було відосів, можна залетіти в коментарі, сказати мені, якого лішого давно не було, не стрімів, не відосів, давай, може, ти, ти щось поробиш ще, там якийсь поробиш контентик. Ну, коротше, може це буде. Тому що я вже наче вилікував е, свої зв'язки, да, мої підписники знають, що в мене були проблеми з зв'язками дуже довго, декілька місяців, там чотири майже. А, плюс ще там довиліковувався. І, чесно, я трошки навіть від, ну, звичка навіть трошки пропала робити стріми, але я все рівно граю, інколи бувають класні бої, от як тут, да, і хочеться вам їх показати. Тож, будь ласочка, майте на увазі, є такий Vickers, і е, є такий канал, і можна вподобайку вліпити, і побачимось. Сподіваюсь, там ще незабаром якихось відосів. Тож, до побачення, бережіть себе та своїх близьких.